Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про те, як швидко і гарно зробити конструкцію для вирощування високих помідорів на вулиці. Значить, з урахуванням того, що в мене взагалі немає часу в принципі бути на городі, бо я рідко взагалі буваю вдома. Значить, до осикові стовпчики, набив осикових стовпчиків, де арматура в мене була, поклав арматуру, де нема арматури, так само осика. Значить, все скреплено на скотч. От, я знаю, що зараз мені почнуть розказувати сказки по поводу скотча. От, але сезон воно витримує без проблем. Але головне, що я хотів показати, оце бачите, це звичайна нитка, ну, шпагат натягнутий. От, відео про те, як цей шпагат кріпиться до землі. Я не претендую на те, що це придумав я, але мені дуже подобається і воно працює. От, то есть конструкція у нас має три ряди. От, я для жорсткості ще треугольничком схрестив її. Але зараз я вам покажу, як кріпиться ниточка. Тримай. Так, одо у нас є ниточка, бачите? Одо у нас є помідорка. От, нитка десь, ну, бачите, на сантиметрів двадцять п'ять-тридцять довша, ніж починається земля. Копаємо ямку. Ямку копаємо трішки глибше того, як ми будемо садити помідорку. Ось, тепер дивіться, беремо цю нитку, отак в два-три рази складуємо і просто накручуємо. Потім це діло ми опускаємо вниз і там в землі трошки придавлюємо. Ось. Тепер присипаємо. Обратіть внимание, присипаємо не повністю. Тобто залишаємо лунку ровно таку, щоб було місце для посадки помідорки. Беремо помідорку, беремо, це у мене розведений біогумус. Ось. Ось, вставляємо помідорку сюди. Все, ниточка натягнута, помідорка посаджена. От, собственно, і все. Кому сподобалось, ставте лайк, пишіть свої коментарі, що ви про це думаєте. Всім гарного дня і гарного врожаю.